Шановні підписники, гості каналу Креативного психолога. Я Сергій Васильович, магістр психології, арт-терапевт, креативний психолог. Сьогодні я розповім вам про архетип поміркованості і про те, як я його використовую під час трансформаційного тренінгу «Шлях» або «Стежка Героя». Більш детально ви можете дізнатися про цей тренінг в описі до цього відео. Там ви знайдете покликання на реєстрацію, якщо ви бажаєте прийняти участь в трансформаційному тренінгу. І так, Стежка Героя, 14-й аркан, архетип поміркованість. Ви бачите зображення Архангела Михаїла, який переливає есенцію життя. На задньому фоні ви бачите на цьому аркані шлях, який веде стежка. Це стежка чи шлях, який веде від озера вверх до сяючої корони. Там прихована таємниця життя, яку людина намагається осягнути протягом свого життя. На чолі в Архангела зображено сонце, на грудях трикутник небесних сил у поєднанні з матерією. Чотири стихії. Тим самим, начебто шляхом цього поєднання гармонізується психічне і матеріальне. Шлях поміркованості об'єднує сонце і місяць на дереві Сефірот. Давайте тепер поговоримо про рунічний відповідник. Це шоста руна першого ейту Кенас. Вона символізує смолоскип. Це руна відновлення через смерть і пожертву. Вона не випадково з'являється і поєднується з архетипом поміркованості. Адже перед поміркованістю йде 13-й старший аркан смерті.
І після цього впливу 13-го аркану з'являється 14-й, який начебто полегшує білі страждання і дає надію. І руна Кеназ також має подібні значення, і тому дуже оце поле значень пересікається дуже добре з архетипом поміркованості. Це також приборканий вогонь. Майстер використовує вогонь, щоб створити щось нове. Він поєднує свої техніки з приборканим вогнем, і таким чином з'являється витвір мистецтва. Тобто це знання і техніки, які реалізовані через майстерність. Це отримання нового через поєднання протилежних субстанцій. Ось такі значення руни Кеназ. Про астрологічний відповідник можна сказати наступне. Це астрологічний знак стрільця. Йому притаманні високі ідеали. Саме стрілець прагне до розвитку релігійного, філософського бачення. Йому характерний пошук високого, далекого, тому звідси і походить таке значення, як подорожі за кордон. Це прагнення попасти в інші країни, притаманне стрільцям. Для нього також характерне неформальне лідерство і певне інтелектуальне коло, яке стрілець намагається створити навколо себе. Ось такі значення дев'ятого астрологічного будинку стрільця. Ну і коли ми говоримо про використання аркану поміркованості як метафоричні асоціативні карти, то тут ми можемо синтезувати, об'єднати всі попередні значення. І ми отримуємо наступні, що це широкий світогляд, тому що прагнення уникати крайнощів – це притаманно людям з широким кругозором. Це також певна адаптивність, гармонійність, балансування, це явище синхронії, коли зовнішні прояви і внутрішнє наповнення узгоджуються, відбуваються синхронно в часі і просторі. Це і є той серединний шлях. Ось такі значення ми можемо представити нашому клієнту в роботі, психологічній роботі, коли ми використовуємо цей аркан. І він випадає в розкладі. Далі я хотів би поговорити про міфогенез цього аркану. В грецькій міфології була богиня Ірида, дочка Тавмати і Океаніди Електри. Вона була дружиною Зефіра і народила йому сина Ероса. Її зображували жінкою з великими райдужними чи золотими крилами, з посудиною води та кадуцеєю, як символом вісниці богів. Вона передавала волю Зевса і Гери, при цьому це робила пасивно, не за власної ініціативи, на відміну від Гермесу. Також вона супроводжувала душі померлих жінок в царство Аїда, в той час, коли Гермес супроводжував душі чоловіків. Ну і богині Іриді відповідає квітка Ірис. Нарешті давайте поговоримо про чотири чесноти стоїцизму. Стоїцизм був заснований близько 300 років до нашої ери. Його засновником був давньогрецький філософ Зенон з Кітіону. Він зазнав корабельної аварії і опинився в Афінах, де він вивчав тогочасних мислителів і заснував свою власну філософську школу стоїцизму. Послідовники цієї школи збиралися в колонному залі стоя поекіле, тобто розмальована колона, і там з'явилися ось ці чотири чесноти: мудрість, як вміння на практиці застосувати отримані знання. Друга чеснота була мужність, здатність діяти супроти обставин, без страху. І нарешті ось третя чеснота поміркованості – це ось цей баланс, вміння поєднувати протилежності і знаходити свій середній шлях між ними. Ось така чеснота поміркованості. І нарешті за Платоном третя чеснота справедливості, яка об'єднувала гармонійно всі три попередні і вважалася однією з найважливіших чеснот. Ось такі чотири стовпа, чотири чесноти стоїцизму. Як ми бачимо, поміркованість відігравала важливу роль.
в тогочасній філософії. Ну і нарешті хочу вам представити невеличку вправу для особистісного розвитку. Вправа називається «Творчий потік». Для цього вам потрібно виділити час 10 хвилин, взяти олівець, взяти папір і намалювати своє бачення архетипу поміркованості. При цьому усвідомте, як ви тримаєте олівець, відчуйте папір, зважте на ті думки, які приходять, намагайтеся уникати критичного ставлення до того, що ви малюєте. Ви знаходитесь в творчому потоці, тут немає вірного, невірного. Все, що ви малюєте, є гарно і правильно. Зважте на ті емоції, які у вас виникають під час малювання. Це є важливо. А далі, зваживши на емоції, думки, відчувши папір і олівець, задайте собі питання, про що цей малюнок говорить вам? Як він відноситься з арканом поміркованості? Які асоціації у вас виникали чи виникають зараз, коли ви дивитесь на свій малюнок? Це допоможе вам поринути, зануритися в позитивну енергетику архетипу поміркованості і знайти зцілення, знайти свій серединний шлях, який вам допоможе бути завжди в гармонії з оточуючим світом. І тоді в вашому житті будуть траплятися позитивні синхронні події, які будуть відображати ваш внутрішній стан і відповідати зовнішнім подіям, що є метою цього занурення. Дякую за те, що ви були зі мною. І до наступних зустрічей. Дякую за увагу.